Більше про це і не тільки будемо говорити з Русланом Дейниченком, це виконавчий директор компанії об'єднання StopFake. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Як вам ось ці фактично дзеркальні заборони? Китай забороняє дочірні компанії Мета, у Штатах голосують за заборону TikTok.
Ну, від Китая всі цього чекали, тому що це традиція Китая. Там заборонені дуже популярні, ну, фактично майже всі популярні у світі сервіси від Google, від компанії Meta, Facebook, Twitter. Китайці мають свої аналоги, і навіть той самий TikTok, у них є свій автономний TikTok. А що стосується Сполучених Штатів, то от рішення, яке сьогодні ухвалили про примусовий, примусовий продаж TikTok, це рішення також уже довгий час обговорювалося. Тобто країни, такі як Китай, вони продовжують вводити цензуру і ізолювати свій простір. При цьому вони обурюються, коли Сполучені Штати роблять щось схоже на, на такі рішення, запроваджують, скажімо, обмеження для російських ЗМІ чи для китайських якихось майданчиків, для китайських платформ, що, в принципі, є дуже обґрунтовано і зрозумілим для нас.
Тут от днями канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до Китаю. Це був триденний візит, він вже, очевидно, завершився, але те, що цьому передувало, ми знаємо, що Олаф Шольц теж з'явився в китайському TikTok. Ну от зараз, в часи, коли е, це не є просто там долучення до соціальних мереж, ну важко собі повірити, що Олафові Шольцу нема що робити, він вирішив просто взяти і зареєструватися. Це такий політичний, певно, крок. Наскільки м, участь публічних людей, які мають вплив на, на політику тої чи іншої країни, участь маю на увазі в соціальних мережах, вона впливає на їхню, ну, скажімо, в широкому сенсі легітимність?
Так, звичайно, такі кроки легітимізують і TikTok, а, і, але в ну, рішенні і німецького канцлера, я думаю, більше економіки. Дуже багато німецьких компаній працюють дуже активно в Китаї, автомобільні гіганти заробляють величезні гроші там. І, відповідно, їдучи в Китай, німецький канцлер вирішив зробити такий символічний крок для того, щоб показати, ну, своє ставлення до китайців, можливо, якусь прихильність завоювати. Це дійсно легітимізує цей сервіс. Хоча ми бачимо приклад Сполучених Штатів, там навпаки ви діють більш жорстко і не чекають якихось там таких компліментів від китайського керівництва, а навпаки фактично поставили ультиматум китайській компанії.
Давайте поговоримо про те, що відбувається з російським інформаційним простором. Ну, там зараз у них горить після того, як Конгрес проголосував за допомогу Україні. Але мене більше зацікавила новина про те, що вони там масово зараз святкують і в школах запровадили День пам'яті жертв геноциду під час Другої світової війни. Це щось якийсь дуже новий день. Нащо вони це роблять?
Ну, дуже активно російська пропаганда і взагалі російська держава експлуатують якісь історичні факти, починаючи від щорічного пишного святкування Дня перемоги, військові паради. Нинішніх перемог у Росії небагато або зовсім немає, тому їм доводиться святкувати і піднімати патріотичний дух свого населення або видуманими перемогами, або перемогами якимись із минулого. Тобто все, що хоч якимось чином може підняти або бойовий дух людей, об'єднати росіян навколо чогось, на, об'єдна... це все Росія намагається використовувати в освіті, кінематографі, навіть музика, поп-зірки. Ми бачимо навіть якісь курйозні випадки, коли стрип-клуби якісь організовують події, присвячені Дню перемоги. Тобто це, ну, таке тотальне божевілля, але, ну, сигнал для того, щоб це божевілля відбувалося, віддає Кремль. Їм потрібна повна мобілізація населення і повний контроль за тим, що населення думає, і про те, щоб населення охоче йшло воювати і підтримувало цю війну.
Ем, ми тут говорили про обмеження щодо певних застосунків там в Китаї, в цілому в різних країнах вони фіксуються, в Сполучених Штатах навіть так само. Ем, що в Росії із цим і куди вони рухаються? Ну, тобто, в цілому генеральна лінія, вона зрозуміла, але як це наразі виглядає? Тому що е, з тих, скажімо, відголосків, які до мене доносяться, це теж історія про е, не заборону, але якесь виміщення, наприклад, Ютубу, про е, виміщення з е, активного користувацького простору, наприклад, Instagram, інших е, додатків. Як це зараз там виглядає? Є у вас інформація?
Так, дійсно, все, що не тотально контрольоване Кремлем або російською владою, це все витісняється. А навіть ті ж самі блогери, які мали великі канали на Ютубі, вони всі масово переходять в, в російські сервіси, Рутюби там і інші сервіси. В це інвестуються дуже великі гроші, тобто фактично грошима переманюють якихось коміків, стендаперів, для того, щоб ці саме російські сервіси, щоб вони, щоб люди сиділи там, для того, щоб росіяни користувалися лише тими сервісами, де Кремль буде мати над якими контроль і, і, і повний ідеологічний контроль, і там не з'являлося будь-якої можливості для того, щоб е, хоч якісь думки, хоч якісь сумніви в, в тому, що робить Путін, в тому, що робить Кремль, щоб там з'являлися. Тобто це дійсно відбувається, і це відбувається з подачі Кремля, і в це інвестуються великі ресурси.
Про Telegram багато дискусій відбувається, чи треба якось забороняти, чи обмежувати. І е, ось е, буквально вчора відбулася велика така конференція айтішників, де засновник Telegram Павел Дуров заявив про те, що буде відбуватися токенізація Telegram. Ну, фактично, е, Telegram буде платити за е, цифрові послуги. Чи не здається вам, що таким чином е, це відкриває шлях е, і можливості для того, щоб росіяни могли оплачувати, ну, я не знаю, якусь шпигунську мережу за допомогою ось цих цифрових зліпків, фактично, які продаються в Telegram? Ну, важко людям аналоговим е, е, взагалі розібратися, що це таке ці токени.
Так. Дійсно, це з'являється ще одна можливість, може з'явитися ще одна можливість для того, щоб впливати на українців, дійсно вербувати якихось спостерігачів, які будуть присилати координати.
Перервав.
А, оці от,
Чуємо, чуємо. Угу. Прошу.
а, тобто це дійсно з'являється, може з'явитися така можливість для того, щоб російські спецслужби, використовуючи ці можливості монетизації, перераховували гроші анонімно українським користувачам за щось, за будь-які послуги. Тобто для, це відкриваються можливості для вербування українців. А, і мені здається, от, от те, що не забороняти Telegram, але працювати з Telegram треба активніше. І якщо українська влада, представники української влади кажуть, що у них є важелі впливу на Telegram, то цими важелями треба користуватися і якомога швидше.
А як активніше, якщо е, багато телеграм-каналів, вони анонімні, хто ці адміністратори, як вони їх ведуть, де вони беруть інформацію? Е, ну, те, що ми спостерігаємо з марафону. Е, вони вирізають якісь новини з марафону, розшифровують, але вони не посилаються, де вони взяли цю інформацію. Потім це е, може бути будь-які перекручення, маніпуляції, а аудиторії величезні, вони мільйонні.
Ну, абсолютно. І знову таки, є приклади компанії Meta, компанії YouTube. Вони інвестують значні ресурси в те, щоб на цих майданчиках дезінформація, шкідлива інформація не поширювалися. Тому І при бажанні Telegram може це зробити. Яким чином вплинути на Telegram, змусити Дурова, власника цього месенджера, щоб у нього з'явилось таке бажання, це і є завдання української влади. Якщо українська влада каже, що є до нього підходи, треба цими підходами користуватися і змушувати Telegram ставати більш цивілізованим, якщо вони хочуть працювати в Україні.
Ну, а до речі, щодо Telegram і українців, от як, чи тут можна проводити якусь роботу, тому що, знаєте, тут навіть доводиться говорити не про потенційну небезпеку, не про кібервиклики, а просто про там модель поведінки, про звичку. Ну, давайте відверто, нема в світі іншої країни, окрім Російської Федерації, де так активно користуються Telegram. Будь-яка країна європейська, ну, якщо ми спитаємо будь-якого пересічного громадянина, навіть там юного віку, він навіть такого застосунку в себе в телефоні не має. Обмін інформацією відбувається за допомогою того ж самого WhatsApp, здебільшого інших е, е, комунікаторів. А Україна, вона фактично відтворює і наслідує ось цей такий приклад росіян, і, і ми так само сидимо в тому Telegram, як і росіяни, нічим від них не відрізняємось.
Да, дуже шкода, що ми стрибнули в цю річку, і, на жаль, українська влада а, сприяла цьому, а, заводячи канали в цій мережі і спонукаючи користувачів, фактично закликаючи користувачів користуватися нею. А, я думаю, що від, і від української влади, і українських інфлюенсерів, блогерів мав би бути зовсім інший приклад на тих майданчиках, які є більш цивілізованими, які більш відповідально ставляться до дезінформації, пропаганди. Я думаю, що саме на цих майданчиках могли би бути основні ресурси української влади і впливових українських мас-медіа. Але тим не менше, зараз ми бачимо, що заборонити Telegram не буде неефективно і з технічної точки зору, і з інформаційної точки зору, бо це все-таки велика аудиторія. Тому ми вважаємо, що треба з Telegram працювати і змушувати їх ставати більш цивілізованими і модерувати той контент, або видаляти шкідливий контент, або маркувати шкідливий і е, контент для того, щоб користувачі, е, які користуються цим месенджером, не були обдурені, для того, щоб пропаганда, яку в промислових масштабах роблять росіяни, щоб вона не впливала на наших громадян.
Дякуємо вам за включення, за, за пояснення. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, нагадаю, виконавчий директор StopFake, про виклики у кіберпросторі щойно у нас в ефірі.